Малята, пропоную вам пограти в дидактичну гру "Куди полетіла сніжинка?". На екрані буде з'являтися сніжинка, і вам треба правильно визначити, куди полетіла вона. Вона буде літати з місця на місце, а вам треба правильно визначити, де полетіла сніжинка. Тож давайте спробуємо. Сніжинка полетіла на ялинку. А де сіла сніжинка? Під ялинкою. Де знову полетіла сніжинка? На будинок. Де сіла сніжинка? На порозі. Тепер де сніжинка? Де сніжиночка стоїть? Між будинком і ялинкою. Малята, я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Дякую за увагу. До побачення.